Всім привіт! Це знову я. Щось давненько мене не було в студії, але, з... але я вже з'явився. І сьогодні буде також відео розпаковка. Вже їх дуже багато, але вже як є. Ось у мене є набір відкру... викруток. Чи як вони там називаються. Ще я купив новий ножичок собі. Ось такий от класний, їх дуже мало. Так, і спробуємо. Фокус просто чудовий. Так. До речі, перед тим, як відкриємо цю коробочку, хочу сказати, що штатива, з якою я знімаюся зараз, це просто гівно. У прямому сенсі. Вона вже зламалася, її можна тільки кріпити. Я вже її прикріпив до столу, але вже завтра буде нова штатива і буде краще знімати відео. І так, далі поїхали розпаковувати. Ось такий отут алюмінієвий бокс, гарний. Ось так от він виглядає, дуже стильний. Ну, відкриваємо. Ось так от. Треба натиснути і віджати, і воно випружинює. І так, і також закрити, отак от. Отак, поїхали. І так, що ми бачимо? Тут тридцять один біт. Хто, хто не знає, біт – це насадка на викрутку. Далі, тут є ось такий от напіль, напилок, чи як його там. Так. Далі тут є ось такий от пінцетик. Гарний, мені він сподобався. Ну і головне, викрутка. Ось вона, дивіться, натискаєте, і вона вистрелює. Викрутка гарна, зараз покажу. Ось дивіться, тут воно так не... Зараз тут дуже потужний магніт. Зараз візьмемо якийсь біт. Так, давайте візьмемо цей. Ось він отак от вставляється і, і подивіться, не бовтається. Так, і шукаємо винт. Так. І дивіться.
Ось він викручується. Я, до речі, це, мабуть, щоб практикуватись. Ось так от викручуєте. І подивіться, він тут потужний магніт і він хапає залізо. Ну, чесно, мені подобається оця штука, рекомендую її купувати. І посилання вже залишу в описі. Обіцяю. Та блін. Кому сподобалося відео, не забувайте лайкати. Це дуже важливо. Та підписуватися на канал. Може, колись у мене є така ідея, я випущу відео, як я щось розкручу цією викруткою. Єдиний мінус у неї. Ну, це не дуже важливо. Ну, а так дуже класно. Ну, всім до побачення.